Левее уже смещаюсь, да?
Да, через ліве дзеркало, там, де немає припаркованих, ось тут лізь в куточок. От сюди, от сюди, от сюди, поняла? Стопнулась в упор до пішоходки лівого трамваю. Листя опало, їх, да, видно, немає? Заїжджай на перші трамвайні. Не мов би в ліву смугу ти цілиш, не в середню, не в праву, поняла? І отак от котишся. Далі, другого трамваю немає, глянула. Котись далі, на другий, глянь, і зліва, і справа, подивляйся, щоб нас тачки не знесли. І стопнешся на других, замечательно, вот тут вот. Далі, зліва тебе перші херануть, справа другі херануть, встречка добивать буде, поняла? Обдивляйся всі боки. На трамвай нам похую сейчас, да? Подивляйся, буде зазор? Дивись, щоб там був зазор. Ті машини можуть повертати, а можуть і передумати, поняла? Тож будеш туди подивлятися. Встречки глянь, зовсім немає, да? Погнали? Давай, давай. І підкручуй, і глянь, справа в нас не їдуть? Хорошо. Зліва людей здалеку, ножка на тормозі. Справа далеко, зліва немає? Газ. Давай, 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 давай. Далі ми ліворуч.